Величезну колекцію яскравого орігамі представив юний мешканець села Перегінськ Микола Король. Варто зазначити, що даній виставці передував захід «Голуб – символ миру» та майстер-клас з виготовлення паперових голубів, який відбувся у будинку дитячої та юнацької творчості. Захід пройшов цікаво. Діти розповідали вірші та співали українських пісень. А ще всі присутні мали можливість побачити вишиту сорочку руками дітей для бійця АТО та поспостерігати, як школярі в техніці орігамі виготовляють голубів – символів миру. А після вищезазначених заходів відбулося відкриття персональної виставки юного митця Миколи Короля, який паперопластикою займається близько п'яти років, три з яких у гуртку модульне орігамі, моделювання іграшок, сувенірів та гуртку образотворче мистецтво Рожнятівського будинку дитячої та юнацької творчості. Неодноразовий переможець обласних конкурсів і виставок. На персональній виставці серед представлених робіт, а їх більше сотні, були не тільки квіти, тваринки, різноманітні іграшки, але й більш складні фігури – годинники, герої казок і мультфільмів, церкви, будиночки тощо. З кожним роком роботи молодого автора удосконалюються. Окрім окремих незвичних виробів, Миколка виготовляє цілі композиції. Всі роботи складені із десятків дрібних деталей, надзвичайно цікаві. Автор працював над ними по два-три тижні. А ось над виготовленням церкви довелося попрацювати два літніх канікули.
Перший зробив саму церкву, три місяці робив, а за другі канікули вже зробив огорожу, дзвіницю, криницю, дерева, дідуся з бабусю. Теж три місяці на друге літо робив.
Мені дуже цікаво виготовляти різноманітні вироби з паперу, зізнається Миколка.
Є. У Косові. Дідо лишився мій у Косові, Косівський район.
Адже цим мистецтвом можна займатися у будь-якому віці. Потрібні лише бажання, папір та канцелярський клей і, звичайно, трішки фантазії.
Ну, це починається з трикутників таких маленьких. Ну, і вони один так у другий складають. Ну, серце то вже йде трошки інше торцювання йде, то вже з інакшого паперу. Ну, то гофрований такий йде. То так все на, на зубочистку крути і так все одно до другого клеє.
Каже, таланту завдячує своєму дідусеві і, звичайно, батькам, які доводиться вирішувати всі фінансові питання. До різдвяних свят Миколка планує ще виготовити шопку. Цю талановиту дитину підмітила і влада Рожнятівщини. Щирі теплі слова були адресовані керманичами району Миколці на його персональній виставці та вручено подарунки.
Дитина талановита, це видно зразу навіть. І так як говорять, терпіння, бо цій роботі треба терпіння. Ти молодець, вдосконалюй своє мистецтво, навіть працюй. Я думаю, що Бог тебе нагородив для того, щоб ти свій талант показував людям. Ми говорили сьогодні ж про те, щоб твою виставку організувати в області. Будемо сприяти тому, щоб твої твори бачили всі.
Хочу побажати тобі, щоб тебе побачило не тільки Рожнятівський район, але й вся Україна. І десь у підтвердження того ми і запросили телебачення. Вже свого роду ми телебачення попросимо, щоб вже показали тебе на всіх каналах, до яких вони мають доступ, звичайно, через засоби масової інформації, через газету, через е, бібліотеку, через е, інтернет-сайти. Ми постараємося розповсюдити інформацію про тебе, про те, що в нашому Рожнятівському районі є така людина, якою ми можемо гордитися. І бажаю тобі, хай Господь Бог і надалі надихає тебе на такі творчі звершення. Ти знаєш, е, протягом останнього року відбулися події на Майдані. Я думаю, що тобі однозначно треба якусь роботу, присвячену Майдану, зробити. І наступного року ми обов'язково чекаємо тебе знову тут, в цій світлиці, і бажаємо, щоб було в десять разів більше людей, чим зараз є, і щоб ти був знана людина в усьому е, світі, не тільки в Україні.
Грошову допомогу для розвитку юного обдарування передав народний депутат Верховної Ради Анатолій Дирів. Звичайно, всі присутні на виставці, яка, до речі, триватиме місяць, щиро раділи молодому таланту, дякували за такі незвичні, чудові роботи та бажали успіхів у його творчості.